Для порівняння покажу вам ще один баульчик на 100 кг. Мікс жіночого дорослого одягу та дитячого Reserved. Всі речі сезон, все сезон. Тут буде і футболочки, і верхній одяг, і аксесуари. Але переважатиме саме 70% орієнтовно це жіночий одяг. Решта це мікс дитячого та чоловічого. Ну, дивіться, всі трендові модельки, 24-25 рік. Нічого такого зайвого і поганого тут не буде. Тобто речі, на яких можна класно заробити. Тренч актуальний, дивіться. І ця тепла курточка прикольна. Джинси. Дитяча куртка. Це все красиве. Трошки взуття. Звісно, будуть попадатися і туфельки там на літо, але відклали і літом також заробили. А зараз продали от ті, що пальто яке красиве. Трошечки аксесуарів. Яка молота для малючків. Аксесуари дитячі можуть бути. Так, кеди. Це щось таке красиве. Ага, таке жіноче красиве пальто. Також взуття. Ми будемо продавати 100 кілограмів баульчик мінімально. Якщо вам потрібно декілька баульчиків, зможемо вам зробити вигіднішу ціну. Але 10,9 євро за кілограм, де ви ще знайдете вигіднішу? Оце щось красиве таке. Так. Ось така гарна жіноча куртка. Прикольно. Джинси. Ще одне пальто. Спіднички, жакети. Ну, дуже багато жіночого, так як не обманули. Светрики. О, це щось модне. Це дуже модно. Так. Хочеться вам і все красиво показати, і щоб це не було дуже довго. О, це красиво. База. Це. Все з етикетками. Все з, от дивіться, зверніть увагу, що тут на більшості речах, ну тут знімається, тут є РРЦ ціни на етикетках, що дуже приваблює клієнтів, коли є такі етикеточки. Жакет. Ну, що від нього хотіти? Красота. Трошки туфельок. Ой, знизу щось цікаве. Дивіться. Трошки дитячих речей, але небагато. Ой, це що у нас? До речі, на деяких речах ми вже говорили, є отакі магнітики, ми можемо їх для вас, звісно, зняти, але ви можете зняти їх самостійно. Ми вам відправимо магнітики, ви, щоб ми не чіпали ваші баульчики, щоб ми їх не розкривали, не розшивали. Ви це можете зробити самостійно. Це для таких яскравих людей. Так, Ну, поки я не побачила якоїсь такої жодної поганої речі, яка би була, ну, не актуальна. Я не знаю, як ви, але мені прям дуже подобається. О, що у нас тут? Ще й теплесеньке. Прикольно. Так. Якийсь бездонний баул, я вам скажу. Дуже багато речей, як на 100 кілограм. О, якраз на Новий рік. А як воно світиться мило. Так, це в нас що? Це щось жіноче, да? Да, красивий такий кардиган. Так, давайте подивимося, що ще в цій стороні. О, тут я бачу скарб. Трошки білизни. До речі, тут якість дуже хороша в Reserved, особливо в білизні, це вже ми так помітили. О, це плаття таке жакет. Ну, взуття трошки буде, але відносно я так дивлюсь, ну, десь до відсотків 5 взуття буде. Ну, може, 10 трошки більше. Але таке все актуальне, прикольне, нічого поганого. Ну, в цілому, я думаю, що видно, що воно все таке сучасне, нічого поганого тут немає. Дуже прикольний актуальний товар, кому потрібно, звертайтеся, його є кількість обмежена, небагато. В нас воно постійно розлітається, особливо за жіночі питають. Але бачимо, баульчик 100 кг, 70% жіночого, решта мікс чоловіче, дитяче, але також діток треба одягати, тому я не думаю, що це є якоюсь проблемою. За найвигіднішими цінами у Стокер.